Серед лікарняних кабінетів є ось цей з двома пінгвінами, столом для ігор та різнокольоровими книжками.
Різні конкурси, наприклад, конкурс малюнків чи ліплення, чи інші конкурси за цим столом.
За іншим – Олексій та Ангеліна.
Машину складаєш.
Дівчинка – будинок.
Не напрягай очки, щоб вони в тебе не боліли, добре?
Мама хлопчика Лідія Тагамлицька розповідає, син лікується в стаціонарі обласної дитячої лікарні.
Тепер дитина не може звідси вийти. Тепер буде приходити гратися, що ж ми сидимо в палаті?
Таку дитячу точку спільно створили, аби розрадити пацієнтів під час лікування, допомогти порадами та проконсультувати батьків, розповідає регіональна координаторка Тетяна Волочай.
Це психосоціальна допомога, це ведення випадку кейс-менеджмент, це заняття з мінної безпеки. Також дітки приходять, отримують різноманітні заняття з нашими фахівцями в сфері неформальної освіти. Проєкт реалізує Українська освітня платформа за партнерства з дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ.
Поруч з іграшками та книжками малюнки мін. Їх тут цілий куточок, пояснює соціальна працівниця Людмила Маслюк.
Хто міни малював, хто ось себе малював, що він не ходить, хто танк намалював.
Відвідування цієї кімнати позбавляє дітей страху перед відвідинами лікаря, розповідає психологиня Лілія Сапейко.
У нас тут поблизу ось уролог і невролог. Хлопчики завжди плачуть, не хочуть заходити, і так от тут буквально п'ять хвилиночок, десять-п'ять хвилиночок, щоб дитинка переключила увагу на іграшки.
Діти, щоб менше переживали, ми зробили їм кімнатку, їх розважають педагоги, психологи, і вони від цих комп'ютерів трошки відійшли.
Простір працює з восьмої до шістнадцятої. Двері відчинені для всіх, додає Тетяна Волочай. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.